Вогонь любові і вогонь жадання. Роздуми до Слова Божого на середу двадцять другого звичайного тижня. Рік другий. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус увійшов у дім Симона. Симонова теща була у великій гарячці, і його попросили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, й вона залишила її. Відразу ж уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. Виходили біси з багатьох, викрикуючи й гукаючи: «Ти син Божий!» Та він їм забороняв і не давав говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце. А люди шукали його, і коли знайшли, стримували його, щоб він не залишав їх. А він сказав їм: «І іншим містам мені належить благовістити Боже Царство, бо на те я посланий». І він проповідував по юдейських синагогах. Ісус виходить із синагоги і йде додому Симона Петра. Так, наче атмосферу дому молитви він прагнув перенести додому звичайнісінького рибалки. Так, наче хотів сказати, що його дім теж призначений для того, щоб у ньому була Божа присутність. Твій дім призначений для Бога. Симонова теща лежала в тяжкій гарячці. Не вдаючись в медичні подробиці, можна сказати, що гарячка – це своєрідний вогонь у тілі. Отці церкви говорили про двоякий вогонь – вогонь любові і вогонь жадання, вогонь, який розпалюється внаслідок наших низьких прагнень. Йдеться не лише про тілесні прагнення, але й про жадання влади, верховенства, щоб усе було по-моєму, жадання завжди мати перше місце. Такий вогонь є причиною гарячки, тому що в ньому немає любові. Вогонь любові розпалює серце до служіння, до виконання Божого Слова, до молитви. Натомість вогонь жадання рано чи пізно призводить до хвороби.
Про перший вогонь любові написано в Псалмі тридцять дев'ятому. Розпалилося серце моє у моєму нутрі. Палає вогонь від мого роздумування. Читання Божого Слова розпалює в нашому серці вогонь любові. Натомість про вогонь жадання читаємо в книзі пророка Ісаї, дев'ятий розділ. Бо злоба горить, як вогонь, пожирає тернину й будяччя, і палає по запустах лісу, і крутяться верх стовпи диму. Господь прагне взяти наше життя у свої руки, щоб ми перестали горіти усім на світі, контролювати все навколо, бігти за владою, диктувати власні умови тощо. Господь хоче наш вогонь жадання перемінити дотиком своїх рук на вогонь любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.